Там отключено?
А?
Отключено?
Да.
Да. Чесно, я блядь, чесно. Я таке то бачив, тому що таке все, я такого ще не бачив. Надо провалідолитися.
Це той момент, коли зустрілось 19 століття з 21-м, так?
Да.
А мене рве зсередини з такого чудового чудо-апарата.
Сьогодні ми на Донбасі передаємо цей мобільний шиномонтаж на базі контейнеру 214-му батальйону OPFOR. Передаю ці ключі. Дякую вам велике за вашу працю. Я вірю, що цей шиномонтажний комплекс буде постійно допомагати робити вашу велику справу. Дякую вам велике. Дякую вам, донатори, за те, що ви постійно долучаєтесь до зборів. Слава Україні!
Велике дякуємо вам, що ви нам допомагаєте. Ці станки нам принесуть дуже велику користь і допомогу. Дякуємо. Дякуємо.